Час летить вже непомітно так, а години хвилинами. Знаєте, бережіть себе, хоч і серце руїнами. Хто далеко, а хто в домашньому, хто вперед, а хто в затишку, хто у бій, а хто за працею. Все важливо, немає надлишку. А ми віримо і ми знаємо, що країна не територія. Це наш дух, це люди, нація, неподільна наша історія. Кожен раз все переписують, але дух не переробимо. Знаєте, бережіть себе. Час летить, ми переможемо. 24 лютого 2024 року минає 2 роки з того жахливого дня, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення на суверенну територію України. Цей день назавжди вкарбується в пам'ять українців як день болю, втрат, але й день незламної єдності та героїзму. За ці 2 роки український народ пережив страждання та втрати, яких неможливо уявити. Тисячі людей загинули, мільйони змушені були залишити свої домівки. Російські війська вчинили страшні злочини проти мирного населення, зруйнували міста та села. Але український народ не здався. З перших днів війни українці згуртувалися, щоб дати відсіч окупантам. Збройні сили України, добровольчі батальйони, тероборона – всі стали на захист своєї батьківщини. Війна згуртувала українців як ніколи раніше. Люди з різних куточків країни об'єдналися, щоб допомогти один одному, підтримати армію, наблизити перемогу. 2 роки війни показали всьому світу, що український народ незламний. Ми боремось за свою свободу, за свою незалежність, за своє право жити в мирній та демократичній країні. Ми знаємо, що попереду в нас ще багато викликів, але ми віримо, що український народ здолає ворога і відстоїть свою свободу.
Слава Україні! Слава нашим мужнім героям!